Сьогодні вдень. З Романом Колядою. На Українському радіо.
І знову і знову з грандіозним задоволенням вітаю всіх, хто слухає о цій порі Українське радіо. Ми продовжуємо наше спілкування і зараз про витинанки. Якщо чесно, мені дуже давно траплялося говорити в ефірі, якщо взагалі траплялося, зараз намагаюся на ходу згадати про це дивовижне мистецтво. І у нас е, людина в студії, яка створює, от без перебільшення, грандіозні, в буквальному сенсі слова грандіозні витинанки, каже, що це такий був російський композитор Олександр Скрябін, і він сам собі оцінки в партитурах е, давав, пан писав, блістяще, там, грандіозно. От у випадку з Дарією Альошкіною, яка у нас в студії, Дар'я, доброго здоров'я.
Доброго дня.
А ці витинанки дійсно грандіозні, тому що для останньої виставки загальна площа витинанок, там це вже можна говорити як про площу квартири, а не про площу роботи, там шістдесят квадратних метрів витинанок. Я так одразу там собі, це скільки? Потім подивився на фотографії, зрозумів, що дійсно багато. У нас от в інтернеті часто там жартують про килими, <laughs> про ці от велетенські на стінах, то для того, щоб ви собі уявили, якого розміру роботи виготовляє, чи, як це правильно сказати, створює Дар'я, то це більше, ніж оті славнозвісні килими, які знаходяться на стінах. Дар'я, у вас перед вами лежить якась папка, я підозрюю, що в ній витинанки.
А, та, я не з пустими руками, я просто прийшла показати взагалі витинанки маленького розміру, в якому я працюю.
Ну так, тут не шістдесят квадратних метрів, це зрозуміло.
Та.
Можна от ту камеру показати їх для тих, хто дивиться нас на Ютубі.
Е, так, це формат А три. Це, ну, тобто за таким самим принципом я створюю і величезні роботи. Тобто це є традиційна техніка складання паперу вдвоє, нанесення зображення на одній половинці і магічне розгортання.
Ага, чекайте, тобто оці от е, сніжинки, які я в школі вирізав, і ми потім на скло ліпили, це були витинанки.
Так, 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 так. Тобто це...
Ага, зараз мені одлягло, я трошки більше зрозумів <laughs> про це мистецтво.
<laughs> Та-та-та-та. А, ну, але сніжинки ми, наприклад, складаємо вчетверо, та?
Угу.
Там е, тонший папір, і це зробити простіше і легше ножицями вирізати. Я вирізаю ось таким ножем. Тут чіпляється скальпель, я маю сюди. І...
Боже, ще з ножем до мене в студію люди не приходили.
Та, <laughs> та.
Вах, боюсь <laughs> в цьому місці.
Чому саме ніж, а не ножиці? Тому що е, ножицями треба тонший папір різати. Я, можете помацати, він досить такий картонного типу.
Угу. Це вже таке цупкеньке, можна обкладинку книжки робити.
Він, та, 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 тобто він витривалий, довготривалий, і так як я постійно десь їжджу, це все показую, тому я люблю з такими з твердими працювати матеріалами.
Ну так, щоб воно переживало ці всі транспортування. І оце, оце. Слухайте, з приводу ножа, Я прагматик, зараз ви мене, можливо, знімете капці і почнете ним бить, і я пойму.
Угу.
А, у нас же ж є лазерні станки, малюнок вніс, папір поклав, кнопку нажав, через п'ятнадцять хвилин в тебе любої площі, люба робота.
Угу.
М?
Так, так.
Ні?
І мені всі казали, ти, ти дурна, що ти робиш? Я все-таки,
Це ж як у анекдоті, коли на художника кажуть, дивись, як дяденька без поляроїда корячиться, пейзаж, значить, змальовує.
е, я все-таки вистояла це, цей весь там вплив, щоб перейти на якісь механізми. Вистояла в плані тому, що я зберегла рукотворність, що це ручна робота. Так, це складно, це фізичні навантаження, але е, все-таки, коли ви дивитесь на роботу, яку створена руками і машина, ви відчуєте величезну різницю. І тут ми говоримо про енергію. Тобто, і все-таки я знаю, що я, можливо, могла б піти іншим трохи шляхом, але я все-таки тримаюся цієї такої традиційної, традиційної техніки і створення руками.
Ну, вигляд це все має фантастичний. Це таке якесь ажурне абсолютно мережево. Цьому мистецтву скільки років? Чи існує якась там адекватна інформація про те, як давно зародилося це мистецтво?
Ну, з появою паперу в світі. Тобто в нас воно поширилось вже в Україні в середині дев'ятнадцятого століття.
Отже, можна казати, що не так давно. Там.
Так, так. І того, наприклад, воно вважалось вимираючим у нас ще десять років тому, тому що не збереглось зразків дуже багато. Але зараз пішла хвиля, зараз дуже велика хвиля пішла за кордоном, і воно все, можна так, сплелось, і в Україні почалось відродження. Я надіюсь на це. <laughs>
Ну, я теж дуже сподіваюся, тому що дуже цікаво, коли такі от якісь традиційні речі, вони не просто вмирають, а вони переживають якусь другу, третю хвилю відродження. Спадає на думку, зазвичай, коли говорять про витинанки, спадає на думку паралель з японським, якщо я нічого не плутаю, мистецтвом орігамі, але там більше про складання паперу.
Так. Ну, там більш три де форма.
Так.
Тут ми більш таке, воно графічно настінне зображення.
Але наскільки вони насправді споріднені? Чи тут споріднені тільки в матеріалі, що це папір?
Напевно, тільки, ну, тому що орігами – це складання паперу і роблення, можна сказати, скульптури, так?
Угу.
А тут ми більш графічно підходимо, ми прорізаємо і створюємо гру світла і тіні. Тобто це трохи зовсім інше.
Тут згадуються роботи Архипенка, який порожнечу в скульптурі використовував.
Так. Так, клас.
Мені здається, що на нього дуже круто вплинула техніка орігамі, не, не орігамі, господи, а якраз таки витинанки.
<laughs> Е, так, я за освітою скульптор, і тому Архипенка дуже люблю, і його стиль. Е, так, і мені здається, дуже багато е, художників, які там графіку, які малюють, вони дуже часто роблять цей принцип витинанки, тому що ти зайве все відрізав і вже маєш якусь основу, якусь композиційну такий фундамент, і воно завжди зазвичай допомагає там відштовхнутися до якогось більшого там експерименту.
Оце те, що мене в мистецтві завжди зачаровувало, зокрема в скульптурі, зокрема у Архипенка, але не лише в нього, коли лінію, коли форму творить, зрештою, не лінія, а відсутність лінії. Це така от дуже забавна бінарність. Як ви до цього мистецтва прийшли? Розкажіть трошки про свою власну мистецьку історію.
Я сама родом з Поділля, можна так сказати, тому що там мій тато з Києва, мама з Мінська, але вони вісімдесятих років переїхали в село, вони скульптори, художники, і створили там свій музей під відкритим небом, і там виростили нас п'ятеро дітей, нас в сім'ї п'ятеро, і знайомили нас з усіма видами мистецтва. Це кераміка, ткацтво, каменярство в першу чергу і витинанка. Витинанка на Поділлі, тобто набула найбільшого розквіту. Там найбільше було майстрів, тобто це така колиска. Там є музеї витинанки, і проходять симпозіум витинанки до цих пір.
Тобто це приблизно як гончарство для Полтавщини.
Так, так, так. Тобто це такий осередок. А, і мої батьки навчились старших людей цьому мистецтву, і мама викладала нам в школі в селі, і нам, дітям, це все. Ну, тобто для нас це було як, не знаю, там, малювання, витинанка це для нас було так само. І цей. І воно так, знаєте, з дитинства як хобі. А далі все пішло а, так, що я, ну, закінчила Львівську національну академію мистецтв за фахом монументальна скульптура. Я в основному працюю з каменем, але народила трьох дітей і трошечки не поєднала скульптуру і материнство.
То це тяжіння до великої форми, це з монументалістики вашої?
Так. Я думаю, що можливо так, тому що я е, звикла віддаватись фізично мистецтву. <laughs> Тобто це болгарки, якісь молотки, таке от троє дітей ще на купу. <laughs>
Отже, лупайте сю скалу, це про вас, власне, класик писав.
Можливо, якісь в мене таке є, та.
А тут крамсайте той папір, нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Ну і, і друге те, що е, колись були маленькі вікна, е, створювались маленькі фіранки на вікна, та? А я, тут у нас великі вікна в нашому світі, і я якусь першу витинанку зробила величезну, і воно, така хвиля мене понесла. Я зрозуміла, що це дуже класний а, привід звернути увагу саме на цей вид мистецтва з цим розміром великим.
Слухайте, а це цікаво, я от зараз собі уявив, ну я розумію, що там швеї, конструктори, дизайнери, коли їм треба кроїти якийсь великий, а, великий об'єм, там є розкрійні столи такі величезні, а витинанка на чому?
Так. Так само, так само.
Як?
Це в мене, можна сказати, так само стіл для розкройки. Він чим характерним? Тим, що ти регулюєш висоту.
Угу.
Тобто мені, щоб не собі хребет не пошкодити, я мушу трошки вище собі це підняти. І кладеться така спеціальна монтажна досочка. Я там, хто там нас дивиться, я покажу. Це така резинова, прорезинова дошка.
І ми кладемо папір сюди і ріжемо так на цьому. Ну, у мене вдома така величезна дошка, і, і, та, маленький, та.
Угу. Ну, я так розумію, що це портативний варіант у нас зараз тут у студії. Скільки скальпелів треба <laughs> ступити, щоб зробити таку роботу?
Е, не ступити, а вони ламаються.
Ламаються навіть.
Ламаються, ламаються кінчики, вони вже не такі гострі і якісь... Тобто для мене що важливо в витинанці? Це якість. Тобто я мушу так вирізати, щоб тут не було, знаєте, таких зазубринок, <laughs> такої в, в, цього. І того це треба дуже гострий ніж.
Ну, тобто, щоб це виглядало так, наче різав лазер, але не лазер.
Так, так, так. Але тут я завжди лишаю такий знак, бачите, тут все вручну відмальовано. Олівець.
Ага, то можна побачити по тому, що там зверху олівцем працьовано все ж таки.
Чи це машина, чи це я робила, <laughs> чи це... Так.
А крім такої, а існує імпровізація у витинанці? От щоб без олівцевого малюнку, а от просто береш папір і смалиш.
Так, так, так. Я хотіла тут заакцентувати на техніці вириванка. Тобто це така найдавніша техніка, тобто це як в похід, ну, в похід, перша до витинанки, та, вони, ми беремо папір і просто рвемо по контуру якесь зображення, яке ми собі уявляємо.
А можете показати?
Е, я не знаю, чи в мене тут з собою... А, в мене, можливо, дуже товстий папір.
Боже, яка сова.
Е, <laughs> це сова, та-та-та-та.
І, і собака, і сова.
А тут просто я такі зображення хотіла показати, оце, наприклад, більш традиційний мотив, та, дерево життя ми взяли.
Ага, чашу нагадує ще.
І, та, і тут писанка. А тут е, таке просто, ну, тобто, в мене замовляють різні роботи і часом кажуть, зробіть сову. І я там і собаку. <laughs> Тобто в мене тут, як бачите,
Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо сьогодні гостює абсолютно унікальна майстриня, яка створює витинанки грандіозних розмірів. Зараз поговоримо, до речі, про ці розміри. Дарія Альошкіна. А, називається так цифра, я вже так просто опираюся на неї, шістдесят квадратних метрів витинанок, але на цій виставці, яка зараз експонується чи починається у Києві, скільки там чого?
так, так.
Розкажіть про неї, будь ласка.
Е, так, цього року в мене такий проект номер один – це витинанки для River Mall на, в Києві. Це такі чотирнадцять величезних витинанкових панно. Експонуватись вони будуть досить довго тут. І тематично я відштовхувалась, ну, мені таку більш дали творчу тему, і я відштовхнулась від наших таких традиційних чотирьох стихій. Це земля, символи землі, сонце, вода, там якраз Дніпро. Тобто там така, е, е, ну, тобто вони на терасі, вони всі на відкритому просторі, е, виконані роботи з спеціального матеріалу, який не боїться дощу, снігу.
Там, так, через вітрини гарно Дніпро видно.
Тому я всіх хочу запросити, подивитися. І саме головне, це все створено руками.
Тобто це тривало близько місяця ця робота над цим проєктом. І над всім, над всім.
Над всім чи над однією витинанкою? Тому що я оце от уявляю собі, я людина достатньо нетерпляча по життю.
Угу.
І оце, щоб мене хтось змусив зараз зі скальпелем повзати над роботою там, площею там, скільки, не знаю, там сім-десять квадратних метрів, я б здурів, чесно.
Ну, воно так, знаєте, затягує. Це така своєрідна медитація, воно і заспокоює, і коли ти а, в кінці це робиш, то воно то ніби так ти позбувся чогось <laughs> зайвого.
Од- Одрізав.
Тобто, та, та, воно так, і ще я ці всі обрізки, які я вирізаю, я викидаю. Тобто це за таким народним повір'ям, це все погане.
Угу.
<laughs> Тобто ще є таке та, навантаження.
Є певний магізм в цьому процесі.
Та.
А, слухайте, а у вас є учні? Як, як часто цьому можна вчитися? Я розумію, що якщо вас вчили батьків, ну, але вони вас вчили там глобально одразу кільком технікам, ви занурювалися в цей мистецький світ. А якщо от хочеться навчитися витинанці?
Ну, я в основному проводжу майстер-класи для дорослих, тому що я працюю з ножем, і це від чотирнадцяти, від п'ятнадцяти років, тобто діткам це не, не, не можна ще давати з техніки безпеки. Е, ну, хіба ножи, ножицями можемо показати.
А якщо ножицями все ж таки?
Ну, якісь традиційні основи, я думаю, що це любий вчитель показує на трудовому навчанні, ці самі сніжинки, це наша основа. Тобто я тобто сніжинки теж робила колись, тобто я там бачу величезні якісь такі обереги, там хрести. <laughs> Ну, тобто це теж трошки воно так е, знецінилось, мені здається, саме слово сніжинка. Але насправді там глиб, глибокий сенс в тому всьому.
Угу. Ну, от я теж сижу, так думаю, я кажу, ну, от я теж там в школі сніжинки вирізав. Це можна сказати з іншою інтонацією, а я теж в школі сніжинки вирізав. Це значить, що я доторкнувся до цього мистецтва.
Та-та-та.
Ну, це велика проблема у нас в суспільстві взагалі з знеціненням. І тут я одразу себе на цьому, бачите, виловлюю, щоб не знецінювати, навпаки, підвищувати цінність про, про, ну, всього, про що говориш, в тому числі про такі от фантастичні мистецькі речі.
Так.
У цих великих роботах, наскільки там ви тяжієте до абстракції чи до якихось конкретних все-таки сюжетів? Ви кажете, що там символіка є, але ми, ну, ви монументалісти, вам не складно. Але от мені особисто на свій хлопський розум було б достатньо складно уявити на великому такому обсязі вирізану якусь там конкретну там фігуру, обличчя, чи хай навіть ту ж саму сову.
Та, та. Та. Ну, насправді так і є, як ви кажете. Тобто я розстеляю цей величезний аркуш паперу, і голова просто... Мене, до речі, тут з вами, я сьогодні вам покажу, як це все створювалось. І зразу все просто губишся. От, щоб створити роботу, я малюю ось такий маленький ескіз, це один до двадцяти в масштабі.
Угу.
І потім оцей ескіз, як бачите, я зразу намічаю композицію, що буде тримати, якийсь центр, якийсь тут у нас є там, наприклад, кайма та сама, та?
Ну, той самий принцип, що в килимарстві, наприклад, використовується, або той самий...
Ну, все-таки про килими не дарма я на початку говорив.
Так, я, до речі, маю першу освіту ткач. Ну, можливо, це десь <laughs> мені. Так.
Позначається, так.
І ось це один з таких комплексів, який там на терасі висить. І потім оце все я з лінієчкою переношу на великий формат, тобто розкреслюю. Я би теж загубилась, отак, знаєте, ну, бо це складно. Бо ці роботи можна зразу малювати і вирізати. А ось ці все-таки ти мусиш таким от, ось, ось такі ескізики створюються, і з того ескізика вже народжуються величезні, величезні ці роботи.
Маленькі такі, а три, а чотири. Це велетенська робота. Тут наші слухачі в нашому студійному вайбері запитують, де виставка витинанок, назвіть в адресу в Києві. Так, щоб ми вже все-таки не займалися рекламою, тому що це велетенський торгівельний центр, але адресу ми назвемо. Дніпровська набережна, дванадцять. Я так розумію, що це безкоштовно, ти заходиш в цей відкритий простір, дивишся, через те їдьте на Дніпровську набережну дванадцять, запитуйте.
Так, так, так.
Ну, я думаю, що там навіть не доведеться запитувати, де, тому що це здалеку видно за великим рахунком.
На терасі.
І мені страшенно подобається оця от думка, я ніяк не міг зрозуміти, а чому ж настільки великі витинанки, а вікна стали більші.
Так, так, так. Воно ж таки якось цей. І, і, і всі вау. От перше, що коли ми привезли витинанки в Париж, всі вау, що це? І всі мацають. Так що я запрошую всіх, ідіть і помацайте. Подивіться.
Можна навіть, там немає таблички «руками не трогать».
Так. Ні, немає. Це спеціально такий матеріал, що можна все потрогати і сфотографуватися. Я всіх запрошую, там дуже гарний простір і річка. Це дуже мене надихнуло, що саме є вода, і це один з моїх улюблених символів. І саме там я це все вплела.
Дуже феншуйно. А розкажіть трошки більше про ваші закордонні поїздки, де, де вже були виставки.
Все почалось з Німеччини, це місто Фрайбург, це була моя перша виставка, коли мені дали чотири вікна і сказали, прикрась їх. І я <laughs> привезла величезні туди витинанки, і після того воно якби вистрілило, мене почали запрошувати. Друга дуже знакова виставка це була в Парижі. Це була спільна виставка з дівчатами «Ефект Хризаліди», і я зробила тоді туди в український дім три величезних панно, трьохметрових, і, і все. Я сюди приїхала вже суперзіркою. <laughs> Тобто, знаєте, такий от менталітет, що ти там зарисувався, і тут вже тебе всі люблять. І ще така була дуже-дуже крута поїздка. Це ми їздили з Гордієм Старухом представляти Україну в Південну Корею, в Сеул.
Далеченько. Давно це було?
Це було у дві тисячі сімнадцятому році.
Хто раптом ще не чув з якоїсь причини, хто такий Гордій Старух, це майстер-лірник, який виготовляє ліри власноруч, а потім ще за допомогою цих лір і суперсучасних музичних прибамбасів створює музику, і музику дуже просунуту, дуже круту і водночас надзвичайно етнічну. Раптом що, гугліть її, як кажуть мої колеги, качайте ліцензійне. А у нас в студії Дар'я Альошкіна, і ми говоримо про мистецтво витинанок. Ну, а далі куди? От зараз River Mall закінчиться, і де виставки наступні, куди будете їхати?
Завжди є якісь проекти, є приватні замовлення. Дуже багато цього року звертались саме зі США, з Канади, прикрасити їхнє житло. Все більше українці замовляють. Це дуже мене тішить, тому що десять років тому, коли я це починала активно, всі боялись паперу. Ну, бо я працюю, ну, в основному в папері.
Угу.
І всі дуже бояться, я мушу їх переконувати, казати, що, ну, не бійтеся. Це, ну, тобто, наприклад, якщо коли ми були в Південній Кореї, то мою виставку розкупили. Вони настільки звикли прикрашати житло папером, що для них це, ну, просто в них там всі ширми, знаєте, такі все.
Ну так, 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 це якраз там традиційно абсолютно.
А тут все-таки хочуть всі таке на віка, на сто років, щоб висіло, щоб там кіт не, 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 нічого не порвав.
Не, не, не подер, наприклад.
Та?
А оці от роботи, які зараз виставляються в Києві, такі от величезні роботи, закінчується виставка, яка їх подальша доля?
Вони планують прикрасити ще простір і до Великодня, тобто і, можливо, і влітку. Тобто вони до... Я зазвичай, я кажу своїм замовникам або клієнтам, <laughs> як це можна сказати, що ми можемо це скрутити гарненько і через рік вивісити знову.
І при нагоді використати.
Так.
Прекрасно, хай живе мистецтво, хай живе традиційне мистецтво, тим більше, коли воно в таких надійних і прекрасних руках. Мисткиня Дар'я Альошкіна гостювала у програмі «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Мандруйте Києвом, знаходьте Дніпровську набережну дванадцять, дивіться на цю грандіозну виставку на тлі прекрасних дніпровських краєвидів. Сьогоднішню програму «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо для вас, як завжди, з грандіозним задоволенням провів я, Роман Коляда. Залишайтеся на нашій хвилі і у жодному разі не перемикайтесь. Нехай щастить.